16 травня у Сумах прощалися з військовослужбовцем Олегом Одненком. За інформацією офіцера Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, воїн помер 6 травня у госпіталі від ран, отриманих під час виконання бойового завдання під Бахмутом.
Проходив службу на посаді солдата резервної роти сухопутних військ України.
Ну, 8 раз ходил в военкомат, на девятый, ну, как я, насколько знаю, его забрали.
З початку повномасштабного вторгнення він в квітні місяці пішов в військкомат, і з квітня місяця він служив. В грудні приїжджав у відпустку, казав, що буде там до останнього. Тому казав, що він думками він все одно залишається там і чекав повернення. Він воював у Донецькій області, до самого останнього часу був там. Потім просто перестав виходити на зв'язок. Мама почала, звісно, що переживати, і так ми і дізналися через дня 4-5, може.
Мы вместе в армии служили с ним. И он стал моим кумом. И вместе работали иногда, так по шабашкам. Мать позвонила, мы с матерью общаемся. Его мать позвонила, сказала: «Олежки нема уже».
В Олега Одненка залишилися син, мама, брат. Відспівали захисника у Сумському храмі Святого Миколая. Поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.